У наших біженців у Європі можуть розпочатись серйозні проблеми. Вже тридцятого вересня відбудеться перший етап обміну податковою інформацією між Україною та іншими країнами за міжнародним стандартом звітності. Це означає, що і українські податківці, і їхні закордонні колеги матимуть доступ до даних про гроші своїх резидентів у Є С та, відповідно, в Україні. Чим це загрожує нашим громадянам, докладніше далі. Як попереджають експерти, українські біженці у Європі ризикують опинитися між двома вогнями. З одного боку, наша фіскальна служба отримає доступ до даних про їхні доходи у Європі та може нарахувати на них податки. З іншого, європейські податківці дізнаються про заробітки та активи наших біженців в Україні, а це вже загрожує серйозними наслідками. Якщо український біженець сидить у безоплатному житлі і отримує фінансову допомогу, наприклад, у Німеччині, а при цьому віддалено працює на українську компанію, отримуючи зарплату, то його можуть змусити повернути всю суму отриманої допомоги, виплат на житло та комунальні послуги. У гіршому випадку нарахують ще й штрафи, які можуть сягати кількох тисяч євро, або навіть порушать справу. Адже наявність прихованих прибутків в іншій країні можуть розцінити як шахрайство. Втім, багато юристів вважають, що тим українцям, хто має на рахунках порівняно невеликі суми, боятися нічого.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.